Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Наближалася юдейська ПАСХА, і Ісус піднявся в Єрусалим і знайшов у храмі тих, які продають овець, волів і голубів, і міняльників грошей, які там сиділи. Зробивши бича з мотузок, він вигняв усіх із храму, і овець, і волів, розсипав монети у міняльників, а столи поперевертав. А тим, які продавали голубів, сказав: «Заберіть їх звідси, не робіть дому мого Отця домом торгівлі». Згадали його учні, що написано: «Ревність до твого дому з'їдає мене». У відповідь на це юдеї запитали його: «Яке знамення покажеш нам, що таке ти робиш?» Відповів Ісус і сказав їм: «Зруйнуйте цей храм, і за 3 дні я підніму його». Тоді юдеї сказали: 46 років будувався цей храм, а ти за 3 дні піднімеш його. Він же говорив про храм свого тіла. Коли він воскрес із мертвих, то згадали його учні, що він це говорив. Тож повірили і Писанню, і слову, яке сказав Ісус. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Щойно ми, брати і сестри, почули слово, яке Ісус Христос сказав, що Він же говорив про храм свого тіла. І дуже важливо, щоб, споминаючи цю Латеранську базиліку, весь час пам'ятати про твій храм. Так, ця святиня, ця будова, будівля, цей храм, він має величезне значення, що він є дійсно цим кафедральним собором Риму і матір'ю усіх храмів світу, головою, да, матір'ю всіх храмів, якби найважливіше, навіть якщо і папа переїхав до Риму, все рівно Латеран, ця базиліка на Латерані залишається важливою для всіх нас християн. Да? Тобто якби таким місцем, де відбувалися великі, великі речі, прекрасні речі. Ось. Але весь час треба пам'ятати про ту святиню, яку Бог хоче будувати в твоєму серці, в твоєму житті. Тому що ми живемо ще, на жаль, у нас ще є, на жаль, ще ця трошки філософія, ця як грецька, яка говорить про цей дуалізм, про те, що душа є доброю, а тіло є погане. Тому ми ж дуже часто якби нехтуємо своїм тілом, нехтуємо собою. Це якби з однієї сторони. Тобто це наслідки цієї філософії, вони по сьогоднішній день є. Є особи, які не приймають себе, які погорджують собою, не приймають своє тіло те, яке Бог створив, яке Бог тобі подарував, яке є прекрасне, яке є чудове. А з іншої сторони бачимо великий культ, культ тіла. Ось, персинги, татуїровки, наколки, ну, так обожнюємо, що це тіло стає таким ідолом для мене. Тобто постійно не вилажу з цього дзеркала, постійно вдивляю в себе, ось, яке є, і годую цього ідола. Тобто перегинаємо, якби так простою мовою сказати, палку в одну сторону і в другу. Але йдеться тут про те, щоб ти будував цю святиню Духа Святого, щоб, так як ми почули в першому читанні з пророка Єзекиїла, що, власне, з цього храму текли оці ріки води живої. Пам'ятаєте цю самарянку, яка зустрілася з Ісусом Христом? І вона його просить, каже: дай мені цієї води, щоб я так вже напилася, щоб ніколи не було спраги. Щоб, власне, щоб в тобі була ця вода, тобто була ця вода, яка дає життя. Вода – це значить, ну, можна сказати, парафразуючи Духа Святого, що парафразуючи, можна сказати, що в тобі живе Дух Святий, щоб з тебе постійно витікало життя, не смерть. Бо смерть витікає, коли ти осуджуєш, коли ти нарікаєш, коли ти бунтуєшся, коли ти незадоволений, коли ти дивишся зовсім по-іншому, не дивишся так, як Бог. І весь час треба пам'ятати, щоб ми своїм тілом не погорджували. І теж, з іншої сторони, щоб ми не робили з нього ідола. Тобто, якщо в тобі є цей храм Духа Святого, в тобі буде ця гармонія. Якщо в тебе немає цього Духа Святого, не живеш так, як говорить Слово Боже, в тобі буде постійно це роздвоєння. В одну сторону і в другу сторону. Я не кажу, <laughs> що тільки жінки переживають цю трудність, чоловіки так само, але може більшості жінки, бо вона дивиться, вже бачить там зморшки, сивину, цю старість, і їй важко певні речі ці прийняти. Але все, що відбувається в нашому житті, навіть ця старість, якщо ти себе приймаєш, вона є прекрасна, і твоє тіло є завжди прекрасне, навіть якщо воно кволе, навіть якщо воно слабке.
Бо Бог створив тебе на свій образ, на свою подобу. І тому, якщо Він тебе створив на свою подобу, Він прагне, щоб в тобі дійсно було це життя, щоб ти був носієм життя, не носієм смерті, але життя. І тому це Слово Боже приходить сьогодні до нас і показує нам, да? Ось, що з тобі може витікати ця доброта, лагідність, покора, смирення, да? Любов, ось, зичливість, пробачення. Одним словом можна сказати, з тебе витікає любов, тече з тобі, випроміньовує. Так як витекла з боку Ісуса крові вода, тобто витекло життя, яке дається нам, щоб ми мали вічне життя, щоб ми теж тут на землі були щасливими людьми. І тому, коли дійсно будуєш оцей храм Бога живого, то ти будеш виганяти все з себе, всіх демонів, все те, що не є Боже. Але будеш приймати Ісуса Христа, будеш приймати Його Слово. Власне, тому сьогодні це Слово приходить до нас, приходить, щоб ми, відзначаючи цю річницю освячення Латеранської базиліки в Римі, щоб ми також не тільки про неї пам'ятали, щоб вона не була найголовнішою, хоча вона є важлива, да? Але щоб була твоя святиня. Щоб ми, будуючи в собі цю святиню Духа Святого, щоб ми могли будувати цю живу церкву, містичне тіло Ісуса Христа, щоб ми були цією подорожуючою церквою, яка йде до небесного Єрусалиму, щоб ти міг там жити, щоб міг там прославляти нашого Небесного Отця. І тому допоможи сьогодні Богові будувати в тобі. Не перешкоджай, не роби цієї перешкоди. Так як святий Франциск, пам'ятаєте, він спочатку каже, думав, що треба відновити церкву. І фізично почав будувати, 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 відновлювати. І в певному моменті зрозумів, що це не те. Що це не те, що це потрібно, власне, будувати цю іншу церкву, живу церкву. Ось, так як Франциск, коли мав прийти до папи римської, папі римському сниться цей сон, що бачить якогось монаха, який підтримує, цю церкву, тобто якби духовно її відбудовує. Так само сьогодні. Сьогодні бачимо різні речі в житті, в цьому світі, і в Україні, і в інших країнах. Да? Що церква, на жаль, вона втрачає своїх членів, втрачає вірних, тому що люди входять в цю апостазію, відрікаються від віри, відрікаються від Бога, стають атеїстами, стають байдужими. Ось. І тому таким чином теж і в якійсь мірі руйнують церкву. Ось. Тому сьогодні Бог закликає, щоб ти в цьому 21 столітті, живучи саме тут, в цьому місці, не боявся будувати цю святиню, дозволив Богові діяти, щоб ти міг бути, так як святий Франциск, цією опорою, підтримкою, щоб відновлював своїм життям, своєю поведінкою, незалежно від віку, незалежно від стану, незалежно від того, ким ти є. Ти є людиною, Бог, так я вже сказав, Бог тебе створив на свій образ, на своє подобу. І тому прагне Бог, щоб в тобі було це справжнє життя. Справжнє життя, не поверхневе, а те життя, яке променює, яке виходить з тебе. Так вже було сказано, ця любов. І цього зичу і собі, і вам. Амінь.